Не знаєш, яке пальто придбати, щоб воно слугувало тобі не один рік, а цілих 10, то зараз розкажу. При виборі пальто раджу звернути увагу на класичні моделі, такі як пальто-халат, пальто прямого крою і пальто-блейзер. Ці моделі поза трендами і актуальні із року в рік. Зараз мода настільки різноманітна, що в тренді як Power Shoulders, тобто об'ємні плечі, так і супер приталений силует а-ля 2010. Та все-таки я рекомендую обирати пальто вільного крою, але при цьому не гіпер-оверсайз, щоб завжди можна було піддівати більш теплі светри і при цьому відчувати себе вільно. Запам'ятайте, в пальто треба інвестувати, тому краще відкладати гроші і придбати якісне пальто з вовни і кашеміру, чим придбати неякісне пальто зі 100% поліестеру, яке не буде гріти, не буде цупкої тканини і візьметься швидко катишками. Щодо довжини, то з пальто блейзер все зрозуміло, воно має виглядати як класичний блейзер, а ось пальто-халати прямого крою я рекомендую обирати довжиною нижче коліна, десь до середини гомілки. Хоч зараз в тренді довжина по коліна, та я все-таки рекомендую обирати довжиною нижче коліна, яка є більш універсальною і підійде будь-якій фігурі і будь-якому зросту. Говорячи про фігури коротко, для фігури прямокутник і перевернутий трикутник я раджу обирати приталені пальто і пальто-халат. Для фігури трикутник я раджу обирати також приталені пальто і пальто-халат, але з чіткими плечима. А ось для фігури коло я рекомендую обирати пальто-блейзер і пальто прямого крою, щоб створити вертикальні лінії. Це дуже коротко і насправді так типово дуже багато залежить від крою самого пальто. А якщо було цікаво, постав лайк цьому відео.